Для сучасних поціновувачів гри мільйонів футбол став стилем життя, професією або головним захопленням у житті. Всесвітній день футболу об'єднує всіх. Зазвичай 10 грудня проводяться товариські зустрічі професійних команд, збірних країн, регіонів, міст і шкіл. Серед найцікавіших зустрічей можна назвати зустрічі ветеранських складів найпопулярніших клубів у кожній країні. Традиційний турнір серед тих, кому за 50, планують провести і в Хмельницькому.
13-14 грудня в місті Ізяславі буде проходити чемпіонат Хмельницької області серед ветеранів вік 40 років та старше. На сьогоднішній день 8 команд виявили бажання взяти участь. Ще ми будемо проводити 20-21 на базі Хмельницького виробничого об'єднання «Новатор». Будуть приймати участь ветерани, вік яких 50 та старше.
Влаштувати змагання на засніженому полі в цю пору року завдання нелегке. Саме тому футболісти все частіше змінюють поле на теплий і критий майданчик.
Зараз якраз той час, коли вже футбол, так би мовити, великий перейшов під дах, вже проводяться турніри з міні-футболу, футзалу.
Надією більшості вболівальників великого футболу є те, що гра під дахом – явище тимчасове, і в новому сезоні команди області обов'язково повернуться на поле.